Європейський приклад та нове розуміння того, яким має бути житло в Україні. Від терас з власним патіо до дворів без парканів, від руфтоп-лаунжів до мистецтва у холах. LEV Development святкує десятиріччя, яке стало початком нового стилю життя для тисяч українців та створило новий рівень житлової культури нашої країни.
За 10 років команда LEV Development довела, що середовище може змінювати культуру. Саме тому ми запустили 17 концептуальних проєктів у Львові, Києві та Буковелі загальною площею понад 150 тисяч квадратних метрів.
У 2015-му компанія почала створювати проєкти, де архітектура не лише зводить будинки, а й задає стиль життя. LEV Development стала однією з перших, хто відмовився від закритих дворів у Львові, перетворивши житлові комплекси на місця добросусідства та довіри. А мистецтво, картини, скульптури та інсталяції сучасних українських митців стали невід'ємною частиною нових проєктів. Місія компанії вийшла далеко за межі бізнесу. У час війни LEV Development продовжує будувати, відкривати нові готельні й житлові проєкти та долучатись до відновлення країни.
Компанія LEV Development святкує своє день народження і також хоче ділитись цим святом разом з нашими інвесторами та клієнтами. Саме тому до дня народження у нас діє спецпропозиція, а саме знижки мінус 10% на усю нерухомість LEV Development при 100% оплаті, а також мінус 5% при розтермінуванні.
Акція діє з 29 вересня до 13 жовтня 2025 року. Деталі можна знайти на сайті компанії та за телефоном контакт-центру.